Хто матиме право на відстрочку згідно із новим законом про мобілізацію? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. Прямо зараз Верховна Рада розглядає законопроект про мобілізацію. З великою вірогідністю вже завтра він буде проголосований у другому читанні. Остаточного тексту ми ще не бачимо, але депутати вже діляться інсайдерською інформацією прямо з зали засідань. А ми ділимося тією частиною законопроекту, яка найбільше турбує наших слухачів. Це питання відстрочки. Отже, нардеп Олексій Гончаренко оприлюднив висновки Комітету Верховної Ради України щодо законопроєкту про мобілізацію в частині відстрочки. Наводимо лише самі хвилюючі підстави, щодо яких було багато спорів. Отже, право на відстрочку матимуть особи з інвалідністю усіх груп, особи, яким надана відстрочка за рішенням ВЛК на строк від 6 до 12 місяців, а потім їм знову потрібно буде пройти ВЛК. Відстрочка надається опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, які виховують дитину хвору на тяжкі хвороби, особам, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, усиновлювачам дитини з інвалідністю, але за умови, що такі діти на момент усиновлення були визнані сиротами або позбавленими батьківського піклування. Наступна підстава для багатьох дуже важлива, тож увага! Право на відстрочку матимуть особи, які мають дружину чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Багато розмов було щодо права на відстрочку чоловіку, у якого дружина особа з інвалідністю третьої групи. І ось маємо таке рішення депутатів. Право на відстрочку матимуть чоловіки, які мають дружину з інвалідністю третьої групи, встановленою внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівки, кисті руки, стоп ніг, одного з парних органів або за наявності у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Також право на відстрочку матимуть особи, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна військовозобов'язана особа за вибором особи з інвалідністю. Такий вибір буде оформлюватися заявою.
Також право на відстрочку буде у доглядачів за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, доглядачів за батьком чи матір'ю дружини, якщо сама дружина потребує постійного догляду за висновком МСЕК чи лікарської комісії закладу охорони здоров'я, або якщо вона померла, загинула, визнана зниклою безвісти або безвісно відсутньою особою, оголошена померлою і при цьому батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. За певних умов право на відстрочку матимуть рідні, брати та сестри, інші родичі, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю. Право на відстрочку матимуть ті, хто мають трьох і більше дітей до 18 років, але з'явиться умова, що таке право не матимуть особи, у яких є заборгованість зі сплати аліментів, що перевищують тримісячний обсяг. Батьки і матері-одиночки, чи чоловік-дружина загинув, зник безвісті, позбавлений батьківських прав або перебуває у в'язниці. Опікуни особи, визнаної судом недієздатною, батько чи мати неповнолітньої дитини, чи чоловік-дружина вже проходять військову службу. Ті, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі АТО або під час війни. Наступна категорія, що матиме право на відстрочку, це студенти і викладачі, а саме студенти фахової передвищої та вищої освіти денної чи дуальної форми навчання, які здобувають освіту рівня вище, ніж попередня, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють в таких закладах за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Друзі, колеги, ми слідкуємо за тим, що відбувається у Верховній Раді. І вже у п'ятницю на безкоштовному вебінарі будемо ділитися перевіреною інформацією і обговорювати вже прийнятий з великою вірогідністю закон. Реєструйтесь за посиланням під відео.